Всім привіт, друзі! З вами Yura UA. Сьогодні я зіграв о, зі своїм другом в шахмати. Перший хід я зробив пішкою на е чотири. Він поклав свого пішака на де п'ять. Я забрав його пішака. Він забрав е, мого пішака на де п'ять своєю королевою. Я вивів коня на це три. Він відійшов королевою на а п'ять, роблячи досить сильний хід. Я далі поклав свого пішака на де три, відкриваючи чорнопольного слона. Він вивів свого коня на еф шість. Я вивожу свого коня на еф три. Далі він кладе свого пішака на е шість, відкриваючи свого чорнопольного слона. Я кладу сюди пішака, не пускаючи його сюди на а три. Далі він кладе свого слона на це п'ять. Я поклав свого слона на е два. Він робить рокіровку, я також роблю рокіровку. Він поклав свого коня на це шість. Він вивів також всіх своїх конів. Я далі тут роблю е, непоганий хід, кладу свого коня на джі п'ять. Він зразу поклав пішака свого на а шість, проганяючи його відси. Я його відвів на аш три, роблячи досить поганий хід. Він поклав свого пішака далі на е п'ять, відкриваючи свого білопольного слона, і напад йде на мого коня. Ну далі я поклав е, свого слона на аш п'ять. Я просто так віддаю свого слона чорним. Просто так віддав йому. Він з радістю забрав мого слона. Але я забираю його коня своєю королевою. Він, звісно ж, забрав мого е, тут коня на аш три, а я забираю його слона. Е, далі він е, поклав свою туру на е вісім. Далі я поклав свою королеву на джі три. Далі він розуміє, що я можу забрати його пішака на аш шість. Тому він поклав свого пішака на джі п'ять. Я тут е, що роблю? Я тут поклав свого коня на де п'ять. Саме на де п'ять я поклав його, свого коня. Далі він поклав свого коня на де чотири, нападаючи на пішку це два. Я її не відводив ні нічого. Я поклав свого коня на еф шість, шах.
І тут е, його тура зловилася, і напавши на його туру, це вилка на туру. Е, Він все ж таки відійшов на H вісім. Я тут подумав, чи варто забирати туру. Ну, я тут зрозумів, що її не варто забирати, ж тут може ще мат покласти. Я тут поклав е, свою королеву на H три. Він все ж таки налякався і втік своєю турою від, від нападу. Ну, я тут роблю хороший хід. Це ставлю свою королеву на H шість, шах і мат чорному королю. Ось так я добре обхитрив свого е, противника. Е, нападаю просто на короля і на туру. Е, він відходить, я кладу свою королеву на H три, а він налякався від удару, тікає туру і пропускає тут такий хороший мат. Ось так я вам показав це відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока.